Електроенергія за графіком і поза ним. Для багатьох жителів Шосткинщини це вже буденність. У декого світло з'являється лише на кілька годин, а потім знову зникає. Люди пристосовуються як можуть, читають, лежать, готують з ліхтариками і просто терплять.
Лежу, читаю. У нас вчера полтора часа горит, полтора часа не горит. Полтора горит, полтора не горит. Я читаю, я это самое в интернете. Я не скучаю, мне очень хорошо.
Лежим, да и все, а больше нічого не робимо. А що ми, якщо темно? Уже ж восьмой десяток, так яке ж там читання.
Терпимо, що делать. Готую, прибираю з фонариком. Ну, а так ложимося по кроватям. І лежимо.
У квартирі холодно, коли немає світла.
Дівчатки, у нас автономка, да? Ну, поки що виживаємо. Терпимо, молимося. Трошки обидно, що тільки нашу лінію частіше за все виключають. Це да.
Я иной раз включаю ноутбук, сама я живу. Сама внуки на это, так я включаю иной раз ноутбук. А иной раз сижу и все мысли думаю о том, как я прожила всю свою жизнь. И все это все излагаю. И рецепты ищу, и в основном сериалы смотрю. Отбиваю от этих новостей, от всего вот этой войны. Внук мне такие вот именно старинные попереводил, так я то сижу и смотрю, вы все мысли туда.
Родини з дітьми намагаються перетворити темряву на спільно проведений час.
Граємось, займаємось домашніми справами, ліхтарики вмикаємо. Тобто, ну, справляємось, нічого. Головне, щоб тепло було.
Мешканці ж приватного сектору визнають, у квартирі без світла значно важче.
Главное, чтобы тепло было, а свет – это вторичный вопрос. Конечно, плохо. Ну, а что? Что тут хорошего? Хорошего мало. Ну, я в частном секторе живу. Так что я могу дровишек порубать, там еще что-то. А если у казенном доме, например, четыре стены, это что? Как один вот сегодня был у родственников, говорит, мне уже диван надоел. А так, конечно, я не знаю, что другие делают.
Попри втому і труднощі, мешканці Шосткинщини тримаються, бо розуміють, підступний ворог цілить по енергетиці, а витримка і єдність сьогодні не менш важливі, ніж світло у їхніх домівках.